Начали з Балаклеї, Ізюм, потім довгенько ми були в Серебрянському лісу. Почався штурм. Наші бокові фланги прорвали, один в шию був, один ногу. Восьмером оце тащили ті носилки 15 кілометрів по лісу. Якщо нас пройдуть, то вже фланг відкритий в сусідів виходить. Вже в них і в тил збоку можуть підійти.
Як ви зустріли російську агресію, де побували та які виконували бойові завдання?
Ну, зустрітив це вдома ще на Запоріжжі, вони як почали наступати. А півроку займалися з дружиною волонтерством, а потім пішов в армію вже призвав, ну, сам по собі. Вийшов сюди, попав в Харківське направлення сюди, в НГУ. Ну, почали з Балаклеї, Ізюм, потім довгенько ми були в Серебрянському лісу, там здержували, там було тяжковато. Ну, зараз Бахмутський напрямок.
Яка специфіка Бахмутського напрямку, наскільки тут складніше, ніж ваш досвід до цього?
Учаться вони. І учаться дуже хорошо вони. Складніше. І за цього і складніше.
Роботу вашого підрозділу називають однією з найуспішніших у зведенні фортифікацій. Як цього вдалося досягти? І, можливо, вам у нагоді стала ваша професія, досвід керування ескаватором?
Ну, с одной стороны, досвід теж грає роль. Ну, хорошо і команда собралась. Хлопці всі розуміють, що як треба робити, для чого воно треба. Ну, як треба було на гору затягувати бревна на перекриття, ну, то, звісно, вчетвером, шестером тащити то бревно тяжковато. І конструкторське рішення, все воно все вместе все якось організовано, рішаємо вопрос, що як лучше. Кожен зі своєї сторони щось бачить.
Як вдалося згуртувати навколо себе побратимів та досягти бойового злагодження? Девіз «Один за всіх» – це про вас?
Ну, команда така, так люди подобралися, всі адекватні, всі розуміють, для чого ми тут, що ми робимо. У кожного є відповідальність за друг друга, за себе.
Як ви стримували переважаючі сили росіян і як прикривали сусідні підрозділи?
Надо робити, куди діватися. Если за нами мы, ответственность наша. Если не мы, то пострадают другие. Восемь человек вот отбивали, вовремя положили пулеметчика на железке, що він не успів по нам відкрити огонь. Якщо б він відкрив би, то було б вже б хана. А так, що Юрець вовремя схватився, що ми вдвоєм Ріо, що ми вдвоєм з ним положили його, а остальных семерых уже потихонечку так достреляли. Ну, если нас пройдуть, то вже фланг відкритий в сусідів виходить. Вже в них і в тил збоку можуть підійти. Вже все, тоді вже оборони ніякої не буде.
Що для вас значить бути сержантом? Наскільки це важко та відповідально?
Ну, відповідальність велика за людей, за своїх побратимів, їхні переживання, за них треба переживати, за їхнє состояние теж, як вони себе чувствують, що у них, як вони відносяться до всього.
Як ви організовуєте несення служби у вашому підрозділі?
З розумінням відносимося до кожного.
У кожного теж свої є. Можу, не можу. Якщо треба гаркнути, то приходиться і покричати, щоб розуміли. Бувають такі моменти теж.
Як ви працюєте над зберіганням та обслуговуванням зброї та боєкомплекту на позиціях?
В чистоті, в порядку, щоб все було просчитано, правильно сложено, все. Ну, це ж як обов'язки головного сержанта, щоб зброя була вся чищена, підготовлена, пристрелена. Ну, ліниві попадаються, буває, почистити не хочуть. Сержант більше приймає участь, більше бачить всю цю обстановку напереді вместе зі своїми і до цього вже більш адекватно отталкиваються до прийняття рішень.
Як побудована комунікація сержантів з вищим командуванням?
Прислушуються, розуміють, прислушуються до слов, як кажеш, що советуєш, як бачиш зі своєї сторони, прислушаються до цього, роблять виводи.
Яка нині ситуація з професійною підготовкою діючого сержантського складу і як ця підготовка відбувається?
Практика, більше практики, щоб було. Практичних занять таких вместе з личным составом. Ще по срочці в мене я був в роті охраны, у нас хороший був ротний, що нас ганяв трошки, ми такі були, і караулку свою штурмували. Вчитись ніколи не пізно, тим більше в сучасних умовах це наоборот даже плюс. Лучше вчитись і вчитись.
Що таке здалося вам найскладніше, до чого ну, потрібен час був, щоб підготуватися і звикнути?
Злагодження особового складу, щоб кожен друг друга розумів, прислухався до друг друга, контролював друг друга. Саме важче було і тяжко це, мабуть, в Серебрянському лісу виходити з окруження 15 кілометрів вместе з двома трьохсотими, з одним на носилках. Ну, було тяжковато. Заступили на позицію, почався штурм. Наші бокові фланги прорвали, ми залишилися одні впереді, виходить. Ну, треба було виходити. Виходили, подобрали по дорозі двоїх трьохсотих, ну, один шию був, один ногу хоч ходити мог. Ну, восьмером оце тащили ті носилки 15 кілометрів по лісу. Є у мене такий Жолтіков, хохолік, ну той, звісно, молодець. Він, якщо треба, робить все, ну, не боїться. Виведе, заведе кого треба, куди треба, без проблем. Як треба було через железку перейти, зайняти позицію під мінометним обстрілом, ну, пройшов, каже: "Ну вас, давайте пошлите бігом". Такий всіх настропалив. Ну, матюкатися не буду, як він казав. Ну, піднялися, пішли, вивів групу, завів другу туди. У Хохла є подяка і медаль за доблесть. У мене за оборону Харкова від головнокомандуючого подяка. Ну, це ж Серебрянська ліса ще у нас.
Наскільки взагалі складний емоційний стан у критичних ситуаціях і після цього, коли вже тихо, наскільки люди тримаються в цьому стані?
Та довго тримається. Ну, воно тяжко, ну, тяжело з нього виходить. Ну, то, що сім'я, друзі допомагають.
Общение, ну, як відстраняєшся від того, допомагають розслабитися, відвліктися. Якось накаляється обстановочка, хтось там скаже якісь, пошути, там друг друга піддержують, далі розвили тему, все, вже всім весело, вже якось легше стає.
Як ви відновлюєтеся і відволікаєтеся від тривожного досвіду?
Спілкуванням з рідними, з друзями, з побратимами, дружина, батьки підтримують. Син у мене, як почалася війна, бросив ЗНТУ, пішов в НГУ вчитися, поступив. Зараз учиться, буде офіцером.
Що мотивує сучасного сержанта і особисто вас?
Оборона країни, вигнати противників цих, жити з вільною країною, незалежність. Віримо в себе.